Яне, вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаю. Чую чудово, вітаю вас.
Я не хотіла з вами поговорити про Космач. Знаємо, що ви туди їздили якраз робити фоторепортаж, і у себе в Фейсбуці, опублікувавши фото звідти, ви написали, що не дуже зрозуміли цих людей. А, от давайте поговоримо про це. Скажіть, будь ласка, а чому? Тобто люди зустрілися з представниками Т Ц К, наскільки ми розуміємо, там бачили якісь уривки відео, які з'являлися. Чому цих людей важко зрозуміти?
Чому? Ну, дивіться, це є громада така доволі, ну, там на шість тисяч людей, це те, що Вікіпедія показує, ну, хай їх там менше, більше, я не знаю, умовно. І чого я не зрозумів? Тому що вони зустрілись з Т Ц К, щоб вирішити з ними технічні питання, коли Т Ц К може десь там перевищує свої повноваження, десь вони там комусь заламали руки, те, що вони там їм перед'являють умовно. Якусь дитину затримали, яка виглядає доросла, а десятий клас школи. І оці всі претензії, ну, якби вони зустрілись задля того, щоб не було таких облав, щоб люди могли ходити там по цьому Космачу більш впевнено, щоб це все вирішити. Це ж все було після скандалу, як ви пам'ятаєте, коли начебто побили жінку і її дитину в машині, там ще була якась третя особа і так далі.
Угу.
Дивіться, чому не зрозумів? Тому що коли їм представники Т Ц К прямо пообіцяли, що все, не буде цих різних незаконних речей, там затримань і так далі, ну, типу, просто не прячте своїх чоловіків і, ну, буде легше працювати. На що вони, в принципі, відверто сказали, що ми вам чоловіків не дамо. Тобто, по суті, зустріч, ну, вирішили ті питання, ну, їм пообіцяли, як мінімум, які, ну, вони, вони хотіли вирішити. Але після цього вони сказали, ні, все рівно, ні. І е, чому ще не зрозумів? Мені не дуже, ну, ти знаєте, я не можу критикувати. Можливо, після цих всіх подій люди емоційні, і у нас е, все ж таки війна і, і так далі, тому е, не можна критикувати людей. Але реально вони виступили от громадою проти Т Ц К, знаєте, в якомусь такому доволі, ну я не знаю, такий принцип тваринності. Вони просто закидали з різних сторін цих співробітників там звинуваченнями, різними брудом, словами, що вони там займаються бізнесом, що у нас в державі війна, бізнес, просто якийсь поток е, ну, свідомості і так далі. Навіть я постійно виправдовувався, що я там знімаю.
Ну, в принципі, от тому і не зрозумів. Е, не хочу, щоб це, знаєте, вони там багато такого, якби, е, формулювали, чого насамперед можна кваліфікувати дуже погано. Але я вже це називати не буду. Чого? То що я не хочу, щоб в державі це все приймало, ну, прямо скажемо, такий рівень, коли це можуть робити різні громади і так далі, і так далі. Я впевнений все ж таки, що в цьому сенсі е, і держава, і так далі повинні знайти, ото, як кажуть, комунікаційні всякі підходи, задля того, щоб цей процес вирішити максимально, ну, з мінімальними, якби, втратами з точки зору цих всіх процесуальних штук. І, ну, щоб все було по закону. На жаль, у нас війна. Люди трошки плутають, вони там і кажуть, у нас нема війни і так далі. Ну, умовно. Не всі, ні. Але от вся ця громада виступила, ну, ну не, не гарно, отак скажемо.
А як ви гадаєте?
Головне, що, головне тут важливо говорити, бо якщо піде лавина от таких громад, це, це буде катастрофа.
Моя думка.
А як ви гадаєте, а в чому основна причина? Тобто те, що вони не хочуть, щоб їхніх чоловіків забирали, ну, це зрозуміло. Ну, якби, ну, кожен може зрозуміти.
Да.
Але якщо так глобально дивитися, ви розумієте причину цього?
Дивіться, знаєте, як я для себе розумію? Перше, нема, як, на мій погляд, я не почув логічних аргументів.
Mm-hmm.
Це все, все ж таки каже, що в громади немає лідера, який, ну, чітко дуже там, ну, розумний, інтелектуальний і так далі. Тому що, ну, вони працюють там з землею, я дуже вдячний таким людям і так далі, тому подібне. Другий момент, який я для себе, ну, обов'язково помітив, от ті слова, що у нас немає війни, дивіться, я теж їздив на війну з чотирнадцятого року, і в Києві не було війни. Зараз війни нема в Космачі. І це, ну, якби, якщо вони хочуть відокремитися, то це стає правдою. Не в плані того, що там як територія, ні.
І, так.
Я маю на увазі оце емоційно, поки йде війна. Вони е, у себе починають зариватися в цій правді, але я ж кажу, чим це закінчується. Поки в Києві не було війни, тепер є війна. Отак Космач буде думати, буде погано. Я не хочу, ну, якби, проєктувати, як це відбувається, але я розумію, що для того, щоб це відчути, це властивості людей. Війни реально там ракети прям налітають, ну, наскільки я розумію, слава Богу, на щастя.
Так.
Але і, і за цього от, ну, нема цього в свідомості, вони цього не бачать. І не за цього. Просто е, їм так трошки легше це все зробити. З іншого боку, я ж кажу, от як це, ну, якби, критикувати. Е, просто я що критикую? Я критикую, що якщо... Е, скажіть правду. Вийдіть до цих Т Ц К і так далі, скажіть правду. Е, ну, якби, а вони от ходили якимись цими околицями, виступали, образи. Тобто, коли є образи, це значить, вони не можуть вийти і отак от сказати, а значить, правди за ними не дуже багато. От, ну, в цьому сенсі. От, отак. Але може це просто страх, я не знаю.
Я от е, зараз е, прям гуглю цю людину, представник е, Т Ц К, ну насправді дуже мужній чоловік, от якщо дивитися по відео, який там перед ними виступав, перед цим, який стоїть, стоїть, так.
Який сидить чи стої, е, стоїть?
Ви, ну там, ну я там, е, я, я ж розумію, він там, ну типу, там, а які там, на що вони сподівалися?
Угу, угу.
Там ж було очевидно, що дуже, дуже ймовірно станеться от така історія. Вам вдалося поспілкуватися взагалі от з тими представниками Т Ц К? Як вони це все сприймають? Тому що
Да, ну, я не записував їх на відео, бо це потрібно окремо для них там дозвіл брати. Ні. Е, як вони сприймають? Там головний той, той що сидить, е, він мені, мені більш стриманим здався, і е, я вам скажу, що як вони сприймають? Складна робота. Я думаю, що вони дуже вимотуються. Е, безперечно, е, в праці Т Ц К є е, перевищення повноважень і так далі, і так далі. Але потрібно розуміти, що це тому, що війна, тому що е, потік призивників, він нарощується. Е, людей, яких треба призвати, бо ворог нарощує. А це каже про те, що е, не можна прям оцих от людей, які е, представники Т Ц К, які видають повістки і сповіщення, е, не можна їх прям всіх взяти інтелектуальних, розумних по закону, стосовно законодавства, буде тобі розповідати. Ні. Там попадаються люди, поток зростає, як я вже кажу, звичайно, відбуваються побутові зовсім неправильні процесуальні штуки. Але, розумієте, от треба е, мати на увазі, що це не закінчиться тим, що Т Ц К, е, е, як це, буде покаране, а це закінчиться тим, що в них е, буде розширені права.
Угу. Угу.
Е, ну, розумієте, от я тільки вчора вийшов з цього засідання, переїхав в Коломию і вже читаю, Т Ц К цей дозволили працювати двадцять чотири години, ви, мабуть, теж читали. І я в той час подумав, що от моя думка, вона правдива. Це може не про це, але в принципі це ж не призведе. Їх треба призвати. Не їх як представників Космача, а саме кількість людей, яку не вистачає. Ми і так, як я розумію, ну, призиваємо більше для захисту, тобто, знову ж таки, треба набагато більше. Оце моя думка. Я просто думаю, що тут треба якось...
Так.
От хтось ще в Фейсбуці писав, і якщо у вас нема війни, якщо ви не підтримуєте державу, то відключити вам там світло, воду і так далі. І е, те, я не пропоную так робити, я кажу про те, що, ну правда, в тому, що вони ж користуються благами України, цієї держави. І е, ну, трошки нечесно, коли от це, це трапилося, ці аргументи, що там дончані не, не воюють, Т Ц К не воює, поліцаї не воюють.
Угу.
Слухайте, я знаю, в мене був знайомий співробітник саме Т Ц К, Е, і вже на війні. Все там відбулася якась ротація, зміни, накази. І вже на війні. А він то призваний вже ж був, якщо він працівник Т Ц К, і все, вони міняються як отак от. Ну, тобто, як, як можна просто так вкидати аргумент, що е, е, те, співробітники Т Ц К не на війні? Це що за статистика? От у мене донька каже, я такий е, источник інформації, повір мені, брат. От це про це. Ну, вибачте, що я, може, трошки емоційно, але я...
Що, е, е, та, ну є таке, що одна, одна бабця іншій сказала, так? Ну, тобто, це з того самого
І от, та, так і було. А якщо б вийшли, чесно сказали, що наїхали на жінку випадково, вибачаємось, значить, давайте з Т Ц К розберемося по процесуальних штуках.
формату. Угу.
Закрили, заламаєте руку, село встає. Добре, все. Ну, вони пообіцяли, з цього моменту більше цього не буде. І вони поперли там мати, перемати, е, ці, ну, ви зрозуміли.
Ну, от якраз нас в коментарях теж пишуть Т Ц К на фронт і так далі, там депутатів на фронт, всіх на фронт. Е, ми дякуємо вам, дякуємо за ваші коментарі. Хотілося якраз від вас з перших уст почути про те, що ви там побачили, і абсолютно.
Дивіться, це моя дуже суб'єктивна думка, бо я ж фотограф.
Тут ми теж, так, звісно.
І я хочу вас, вам просто ще сказати, що я так трошки, звісно, емоційно нагнав, бо я там був. І мені дуже не сподобалося, що я постійно виправдовувався, чим я там займаюся, хоча, ну, зрозуміло.
Угу.
І е, тому моя позиція емоційна.
Це...
Просто хочу, щоб ваш глядач мав на увазі. Дякую.
Але ми з вашого того, навіть от з цих фраз, що ви там п- п- всім перед усіма виправдовувалися стосовно, що ви там робите, це якась така, знаєте, ну, з боку
Да, це показово.
Ні, ну це...
Космача і його мешканців якесь, ну, таке, ну, що означає, що ви там робите?
Да. Ну, тобто вони кажуть про те, що е, треба відбілювати село тепер після інциденту з жінками в машині.
Це ж Україна.
І при цьому кажуть, чим ти тут займаєшся? Я питаю, ну ти хочете ж відбілювати, розкажіть же ж. Ну, тобто, ну, я, а як його відбілювати? Закритися і все, чи як? Ну, таке, це вже розсуд, не прошу.
Поясніть. Так.
Дякуємо. Ян Доброносов. Насправді, от мене, це для мене стало, знаєте, я оце все відео бачив, дивився, переглядав, але те, що там приїздять журналісти з інших, ну там не місцеві, не уродженці Космача, і це навіть викликає якесь певне обурення. Ну, трошки треба, мені здається, приходити там до тями і розуміти, що там Космач – це частина Франківщини, Франківщина – це частина України, усі ми е, в одному човні.
Ситуація... Так, ситуація дуже складна, насправді, я от просто зараз так думаю, тому що людей теж можна зрозуміти. Якби все було абсолютно справедливо, якби люди не бачили якоїсь там зверхності, перевищення повноважень, в тому числі представників Т Ц К, я не кажу про цей конкретний випадок, а загалом по Україні те, що ми бачимо, то ну, таких зібрань, такої поведінки її б не було. Але най, якби, страшніше в цьому всьому, що це інколи, оці, коли емоції переважають, знаєте, вони заважають об'єктивно оцінювати реальність. І тоді починаються проблеми. Тому що оцей випадок, він дуже добре нагадав нам усім, багато хто про це писав, я теж про це згадала, історію, коли з Уханю приїхав автобус з, з людьми, які, ну, нібито були в Ухані, там почався коронавірус, у нас тут ще не зрозуміло, чи він там поодинокі випадки, всі говорять про те, що ми всі помремо, заразимось коронавірусом, і люди, які приїхали з літака, вони їдуть в автобусі, і їх інші українці, їх мали поселити тоді на, як це називалося, ну, вони мали відсидіти два тижні в ізоляції.
У, так. І люди за... І забув, забув ще.
Ізоляція, от наше слово. Вони мали відсидіти в ізоляції. І цей автобус їде до цього містечка, де вони мають сидіти в ізоляції, і люди виходять з протестом і починають цей автобус закидувати камінням. Ну це реально було. Я пам'ятаю, у нас в цей момент був проект ГВЛ. Ми стоїмо в студії, прямий ефір, ми транслюємо це відео, як цей автобус їде, його там чуть не розхитують. Ну це, це, це ненормально. Ну, ну, люди, давайте просто про це думати, що це ненормально. Ми не маємо перетворюватися і втрачати людяність якусь. Ми не маємо перетворюватися в звірів. Ми маємо бути, ну, думати про це. Ну, слухайте, ну ніхто ж... Ми, ми настільки були налякані, що нас заразять люди, такі ж, як ми, що ми просто готові були кидати в них камінням, перевертати, ну я не знаю, що вбивати тих людей, бо вони приїхали з Ухані.
Нові Санжари. То в нових Санжарах їх везли.
Ну тепер так само і зараз це так відбувається. Тобто ми готові вбити представників Т Ц К. Ну просто їх знищити фізично, тоді вони не будуть ходити нас мобілізовувати до армії.
Ну, але бачите. Це...
Ну але тоді Росія прийде і просто нас всіх тут знищить. Ну ми якось, ну ми не можемо так жити, ну ми ж цивілізоване суспільство. Ну давайте, я просто, ну багато хто в коментарях пише, там, молодці люди в, в цьому Космачі, ми їх підтримуємо. Ну я, ну я не знаю, чи ми так далеко зайдемо, я, я не знаю.
І одразу приходять боти до нас, чують про, е, ці, про цей Космач і пишуть, е, ну це вже очевидно російський ПСО, слава Західній Україні, треба робити свою державу.
Mm.
Ну все ж, все ж зрозуміло, казав Кучма, це ж було вже, та?
І от
Е, зараз їм вигідно розхитувати і розривати нас на шматки, і потім е, частинами, частинами з'їсти буде точно легше.
це як Ян казав, що раніше там в Києві не було війни. Ну, багато де не було війни. Коли було АТО, то ми, в принципі, собі так жили і думали, що це щось, щось не з нами відбувається. То, а, і потім там і, і до Києва вони дійшли. То от я собі подумала просто, що Космач, це, знаєте, це буде вже останнє, куди вони прийдуть. Ну, тобто, бо там вже Франківщина, ну куди там, там вже потім, ну все. Не дай Боже, щоб таке просто сталося, але е, не втрачати оцю нормальність і людяність ми просто змушені. Не знаю, треба говорити з рідними, говорити між собою про це, е, максимально триматися разом, бо, ну, якщо ми між собою почнемо сваритися і просто одне одному волосся видирати і бітами дітей бити, ну ми просто далеко не, не заїдемо в цій державі.